Про бюджет на наступний рік говоритимемо з Павлом Фроловим, народним депутатом України, фракція «Слуга народу». Пане Павле, раді вас бачити.
Добрий день.
Як проходило голосування? Розкажіть нам, будь ласка, всі деталі із зали пленарних засідань, власне, Верховної Ради. Як проходило голосування? Були якісь, можливо, чвари, якісь запеклі дискусії? Всі подробиці хочемо від вас почути.
Достатньо спокійно. Ну, практично ми в цьому році прийняли бюджет дев'ятого листопада. Раніше це лише в минулому році, але це для того, щоб у Міністерства фінансів було більше часу для того, щоб провести необхідні переговори, тому що в нас майже сорок один, більше сорока мільярдів доларів, це нам потрібно зовнішнє фінансування, тобто необхідно провести переговори з західними партнерами для того, щоб вони також заклали у свої видатки відповідні кошти на наступний рік. Все було, всі процедури збережені, ніяких чвар, не було ніяких речей. Тобто, так, поправок було багато. Ну, сьогодні ми поправки не розглядали, поправки ще на, ще на, на два таких бюджети завжди вже, вже політика повертається, але ну, цей бюджет, ви правильно, пріоритет оборони. Ми е, зменшили, фактично ліквідували всі видатки, ніяких будівництв, ніяких доріг. Це буде найнеобхідніше саме з резервного фонду, також і П Д Ф О, те, те, яке ми вчора ставили до бюджету, це також важлива річ, тому що додаткові майже сто мільярдів це підуть саме е, державний бюджет з частини на бойові бригади.
Пане Павле, пане Павле, я вибачаюсь, вимушені вас перервати. У нас трохи поганий з вами зв'язок, якщо чуєте мене. Зараз наші редактори відновлять зв'язок, тому що ми хочемо почути кожне ваше слово, тому що процес бюджету – це досить важливий процес для України і важливо дійсно розуміти, куди йде кожна гривня, особливо в умовах війни, коли фактично всі наші доходи спрямовуються, саме внутрішньоукраїнські доходи спрямовуються на підтримку Збройних сил України.
Пане Андрію, власне, до вас таке питання. На вашу думку, наскільки вдало складений бюджет на наступний рік? Можливо, є а, претензії до якихось певних, а, до якихось певних а, моментів, там, не знаю, по розподілу грошей, наприклад, десь додали, десь могли б ще додати.
Ні, ну дивіться, це треба розуміти, що це бюджет країни, яка воює, складений в надзвичайно складних військових умовах. І там основні параметри, на мій погляд, справедливо вони відображені, тобто дефіцит, який в наявності є, один і п'ятдесят сім, наскільки я пам'ятаю, трильйонів. Курс долара теж більш-менш реалістичний, як запевняють фахівці, сорок цілих сім десятих, ті, хто розбирається саме в курсоутворенні. Тобто це не популістський бюджет жодним чином. Звичайно, вузькі місця там є, що стосується зовнішньої необхідності зовнішніх запозичень на рівні сорок одного мільярда доларів задля того, щоб він був виконаний, цей бюджет. І, звичайно, задля цього потрібно буде докласти надзвичайно великих зусиль, щоб отримати ці гроші. Але він все ж таки виглядає як цілком реалістичний документ, який, ну, дозволяє забезпечити основні потреби держави.
Угу.
Продовжимо говорити про державний бюджет на наступний рік із Павлом Фроловим.
Він повертається до нас на зв'язок. Пане Павле, от двадцять два мільярди гривень вдалося знайти і перерахувати, зарахувати цю суму в доходи бюджету. За рахунок чого вдалося віднайти такі досить чималі кошти?
Ну, дивіться, двадцять два мільярди – це між першим і другим читанням. Дійсно, там ми збільшили і внутрішнє запозичення, і зменшили зовнішнє. Цей бюджет, його основні макропоказники зараз узгоджені ем ве еф, тому що, ну, дійсно, всі видатки, всі доходи, все, все, як сплачують українські платники податків, вона в-, вони йдуть на оборону безпеки. Абсолютно всі, навіть тобто фактично всіх бюджетів, охорону здоров'я, державних службовців, місцевих службовців за рахунок наших донорів. Зараз на сектор безпеки і оборони взагалі цього бюджету мали до війни. І так. Але е, прогнози, вони, тобто це збільшення з, з міжнародним валютним реалістичним. Ну і, звісно, це акцизний, акцизний податок, податок з доходів, оце основні видатки за ну і ми, за рахунок чого дуже мало в порівнянні з тим загальні видатки трильйона, тобто копійки по відношенню до загальних в обсягі одного року.
Пане Павле, ми дякуємо вам за включення. Павло Фролов, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку. Говорили про ухвалення Верховною Радою бюджету на наступний рік.